І так, друзі, всіх вітаю. У нас все-таки приходить зима. Отак виглядає. Падає сніжок. Але сьогодні буде тема не про сніжок. Йдемо в цех і подивимося, що там у нас робиться. Так, зараз я дам тихіше. Так. У нас сьогодні огляд прес-форм. Зробили три прес-форми. Ну, я зробив чотири, ще перегородку, але ці прес-форми їдуть е, різним трьом замовникам. Е, перша восьмирамочна кормушка, далі десятирамочна кормушка і далі у нас... Е, зараз. І далі у нас корпус сто сорок п'ять, тож десятирамочний. Так, по восьмирамочній кормушці, в принципі, вони, що ця десятка, що, що вісьмерка, що десятка, по глибині вони однакові. Дуже глибокі. Все як завжди, отака наборка у нас е, получається три пластини по двадцять чотири міліметри. Тут все як завжди, для фальців йде е, наш новий пластик, який ми зараз використовуємо. Тут іде двадцятий акрил. Коротше, е, все дуже чітко зроблено. Е, не тестуємо, тому що реально немає навіть і часу. Та й не обговорювали це з замовниками. Е, так, е, це йде людині, яка в нас замовляла комплект форм восьмирамочних. Дозамовив кормушку. Далі йде ком-, також в нас замовляв десятирамочні форми е, замовник. Е, отакий корпус стоїть. Це ми йому робили, до речі. І він мені прислав цього корпуса, щоб з нього ми зробили, ну, під нього кормушку. Отакий корпус, тут зробили отакі вставки йому. Ух ти, ще що впаде. Під ручки двадцять міліметрів отакі вставки зробили. Товщина корпуса сорок міліметрів. Тому під цей корпус вже зроблена кормушка. Все, замовник буде відливати кормушку. Ну, а сто сорок п'ятий корпус десятирамочний, стандартний, тридцять п'ята стінка, дві ручки. Це нас замовив е, замовник на сайті. Тому, друзі, маємо такі три прес-форми. Вже, якщо чесно, давновато такі відео було, щоб огляд по самих прес-формах. Е, ну, трошки вже давновато, тому що у нас е, були останні відео про акумулятори. Е, трошки, ну, всього по-різному. Е, в принципі, канал бджіль-, пакетне бджільництво, але, в принципі, знімаємо те, що ми е, робимо і е, викладаємо це все у себе на каналі. Тому, в принципі, є такі люди, там пишуть, Е, поміняй канал Пакетне бджільництво на, як то він тоді написав, чесно, навіть не знаю. Е, просто хочу дати відповідь. На своєму каналі я буду е, загружати відео, які, е, не, ну, в яких я бачу сенс. А те, що людині там подобається, заходь на ті е, канали, ті відео, які тобі реально потрібно, і далі там, ну, шукай ту інформацію, яка тобі потрібна. Якщо тобі щось не цікаво, а на, на своєму каналі, до речі, на своєму каналі я після тисячі підписників, хто пам'ятає, хто з самого початку з нами, я відключив монетизацію, і в мене ніякої реклами на каналі немає, тільки реклама моя, цього, що я роблю. Тому кому щось не подобається, можете проходити, прогортуйте, навіть не залишайтеся. А кому ще цікаво, дивіться, інформацію ділимося, нічого не приховуємо, як воно є, те все розказуємо. Це було саме ізначально, коли ми починали робити пінополістирольні вулики. Також, хто пам'ятає, хто на каналі вже дуже давно. Тому, друзі, е, ніколи не приховував якусь інформацію е, взагалі. От, тобто показую абсолютно повністю все. Ну, якщо людина подивилася, показую, з чого воно, будь ласка, ставай, роби. Тому е, також, ну, надіюсь, дав відповідь той людині. Що захочу, те на своєму каналі і публікую. Тобто це е, мій канал і, ну, ні, ні до кого, як то кажуть, ні, ніхто мені як то не повинен диктувати якісь там свої умови. Щось не подобається, проходьте далі. Кому цікаво, залишаємося, показуємо вам е, наші якісь нові ідеї і так далі. Все, друзі, з вас лайк, пишіть свої коментарі, звісно, адекватні. Неадекватні навіть не, немає сенсу читати, тому що, ну, якщо людина написала щось безтолкове, е, то немає його сенсу ніякого читати. І якщо є якісь, якась підсказка, дуже багато людей пишуть якісь там підсказки, щось там, якісь моменти, і це дуже класно, тому що ти, як то кажуть, трошки про, ну, ростеш в цій темі. Але є такі коментарі, що вони прям зовсім безглузді. Так, друзі, ссылка на наш сайт, де є всі ціни на вулики, є всі ціни на прес-форми. Залишаю в першому коментарі, вона там, як завжди, номер телефону, по якому можете з нами зв'язатись, також в першому коментарі. Все, всім благословінь і всього найкращого.